Ну, по такому самому принципу будемо садити і іншу хою. Тільки цю хою ми не будемо вже кріпити, а ми залишимо її так, як є. Хоча, ви знаєте, я б їй теж поставила якусь опору, бо ці корінці, вони б, наприклад, теж тут же ж є корінчики, бачите, ось по самому стеблі. І я думаю, що вона би навіть охотно чіпалася за якусь опору. Так що я над цим ще подумаю. На дні грубі кусочки піноскла я додам кілька таких кусочків великих вугілля. Оце остальне піде туди. Звідси я виберу такий ще трошечки більшенький кусочок кори. Сюди само ми дамо керамзит, щоб був дренаж. Тому що у нас тут корінчик дуже малесенький, відповідно, стебло не дуже довге. Ось, і ми дамо більше дренажу, щоб можна було, щоб була така більш повітряна посадка. Так, дамо ще. Ну, ось, достатньо. Тепер ми сюди додамо ґрунту. Ось, трошечки так наче притрамбуємо цей ґрунтик. І додамо сюди ж моху. Я візьму один такий сухий кусочок і додамо свіжого моху. Ось отак. Додамо ще ґрунту. Ну, так. Ось так. І тепер сюди ми, ну, мабуть, ще можна. Ось так. Тепер сюди я вкладу мох. Знову таки оцей лісовий карпатський мох. Дам буквально дві гілочки. Він живий. Можливо, навіть зростатиме тут, а можливо і ні. Ну, подивимося. З часом, але дасть корінцям Ну, ось так. Багато не буду давати. Ось так покладу і тепер сюди розположимо ось так посерединці. Розположимо рослинку і будемо засипати ще її ґрунтом. Тобто тут взагалі ґрунту дуже маленько потрібно. Вона не має багато коріння. Взагалі хої не дуже люблять пересадок, щоб ви це знали. Пересадки для хой часом навіть можуть бути шкідливими, тому що під час пересадки у хої пошкоджуються ті корінчики молоденькі, які вона вже їх має. Деякі хої мають дуже-дуже ніжні, такі тонесенькі корінчики, і пошкоджуються корінці, вона потім не має чим харчуватися. Відповідно, треба, якщо ми хочемо пересадити хою, нам потрібно все це на всі ці нюанси звертати увагу, і потрібно пересаджувати хої просто перевалкою. Ну, ось так, я думаю, тут цілком достатньо їй ґрунту. Ось так. Я трішечки ущільнила ґрунт коло самого стебла, тобто коло самого зрізу, там, де був корінець, я чуть-чуть його уплотнила, і ось так буде вона зростати. Зараз я теж подивлюся, можливо, я теж їй придумаю якусь опору, якусь паличку. Можливо, навіть зроблю таку паличку, як я зробила для теї хої повітряними корінчиками, щоб вона могла чимось чіплятися. Так, зараз ми ось так його ущільнимо трошечки більше. І додамо ще чуть-чуть ґрунту. Ну, ось так. Сподіваюся, що їй ця посадка сподобається. Ось цю шкляночку. Але знов-таки сюди треба на дно щось покласти. Зараз я подумаю, що. Ну, сподіваюся, що тут на дно можна покласти мушлі. Ось так ми розположимо кілька таких мушлів. Ну, ось так, бачите, я розмістила хою в таку шкляночку. Тут на дно поклала ось такі великі шкляні кульки, довкола обклала горщик такими мушлями, щоб він не дуже хитався, щоб вона була більш стійкою, і ось так вона поки що буде зростати. Я справді подумаю ще на рахунок отеї палички для закріплення, щоб можна було дати їй опору, щоб вона могла на щось впиратися оцими корінцями, триматися і швидше нарощувати молоді пагони. Ну ось так, це друга хоєчка, хоєчка Міліфлуа. Ось вона до мене приїхала 27 лютого 24 року. Ось, ну і дивимося, ще одна хоя залишилася для посадки. Ще одна хоєчка для посадки.
Третя. І ця буде в нас дівчинка рости в цьому горщику. Це Ендуаненсис. Приїхала до мене від Сари з Корку 2 лютого 24 року. Так, сюди теж я вже помістила кілька кусочків вугілля. От ще вугіллячко знайшла, ще вугіллячко. Тут дамо теж кілька кусочків кори, такої більшенької, керамзиту для дренажу. Хоча тут дренажу можна і не робити. Але так як в цієї хоєчки в нас маленькі корінці, тобто ми не будемо її глибоко заглиблювати, то я все-таки зроблю таке, щоб було більш повітряний такий тут дренаж. Ось. Додамо буквально трошечки. Ось так на саме дно. Тут десь є і керамзит. Так, ну ось так, дренаж я зробила ось такий, бачите, знов таки дренаж. І ми сюди зараз дамо на дренаж, дамо ґрунту. Теж даю багатенько. Так. Сюди я моху дам буквально гілочку, не буду давати багато, тому що нам тут у нас є гніт, на якому буде підтягуватися волога всередину горщика. Тому я покладу буквально тільки для корінчиків, щоб корінчики отримували оті корисні бактерії з лісу, ту корисну таку мікрофлору. Так, створимо. Ну ось так, більше я тут давати не буду нічого. Знов таки, хай цей мох собі тут буде. Отак, буквально кілька гілочок моху. Ось так, бачите, буде виглядати, буквально трошечки. І будемо укладати зараз нашу хоєчку. Теж посерединці. Зараз я так прикрию ось тут по краю, додам вже ґрунт. Ось так. І ось тут посерединці закріпимо хою. Але я так підозріваю, що мені прийдеться її, мабуть, ну, може, вона буде навіть ампельною. Ну, якщо захоче зростати кущиком, то будемо її підтримувати таким чином. Можливо, навіть тут щось треба, якусь вкласти паличку. Зараз я візьму. Ось таку невеличку паличку я візьму.
Чисто для того, щоб вона закріпилася, щоб вона почала нарощувати корінці. Не для того, щоб вона була на ній постійно закріплена, але наразі зараз нам потрібно чимось її підтримати. Трошечки притрамбую, буквально трішечки притрамбую ґрунт, буквально так легенько. Ну, ось так. Зараз ми розподілимо цей ґрунт по горщику. Трамбувати вже більше я його не буду. І ось в такому стані залишимо цю рослинку, щоб вона собі нарощувала корінці. Ну і заодно трошечки пролиємо обидві рослинки, пролиємо і цю. Просипався ґрунт. Ґрунт є вологий, так як я принесла торф з вулиці, а він там промочився дощовою водою, то, значить, я дуже сильно поливати самі горщики не буду, так тільки трошечки зверху, ось так, для того, щоб можна було цією водичкою обеззаразити навіть ґрунт. Ось, так само тут, багато лити не будемо, буквально трішечки. Ось так, тому що ми корінці не пошкодили, ми тут, скажімо так, тут не було що пошкоджувати, коріння майже в неї немає, але от сюди на дно можна додати трішки більше водички. Ось сюди в дірочку, бачите, ось так я залишу буквально на міліметр водички. Та водичка всмокчеться донизу і буде там тримати вологу всередині горщика. Ну, ось такою вийшла посадочка. Єдине, що я не додала, це осмокоту. Я зараз буквально по кілька горошинок осмокоту туди додам зверху по ґрунту. І ось так будуть вони зростати. Єдине, що до меліфлуї я дійсно придумала, зараз візьму таку паличку, теж обгорну її ось цим, бачите, шнуром таким котоновим, і зроблю їй таку саму опору, як і у цієї хоєчки. Тому що там оті корінчики такі, мені так видається, що вона дуже хотіла би за щось триматися. Тому дамо їй таку можливість. Створимо такі більш природні умови. Ну ось і все. Якщо вам була корисною інформація, ставте пальчики догори. Якщо ви знайшли щось для себе нове. Ось, я сподіваюся, що я хотіла донести до вас таку інформацію стосовно посадки, стосовно ґрунту, тому що ґрунт – це дуже важливо для хої. Ось, є такі, допускаються помилок квітникарі, які висаджують хої просто в торф. Це теж не дуже добре, тому що деякі корінчики загнивають буквально на другий-третій день, навіть якщо вони були живенькі.
Ось, треба просто пам'ятати, що це рослина напівепіфіт, яка зростає як на деревах, так і на камінцях, і ґрунту в неї дуже-дуже мало, ґрунт дуже бідний. Треба пам'ятати про те, що рослина харчується дощем, тобто вода в неї поступає з дощу, стікаючи повільно в ґрунт, там є буквально такі, мізерна, мізерна кількість води. Відповідно, ці хої, вони не є такими вологолюбивими, тобто хоя потребує вологу, але по часом, якщо є, наприклад, зростають хої у таких місцях, де мало дощів, тобто може бути один дощ на 2 тижні. Ось, тобто та волога, яка є вже в ґрунті, їй достатньо. От нам потрібно теж дотримуватися таких самих умов. Повинна бути помірна кількість вологи в ґрунті у хой. Ну, відповідно, температура теж ми повинні дивитися, пристосовуватися до кожної з хої, до кожної рослинки. Потрібно приглядатися, отримуючи нові хої, які ми купили, ми повинні максимально почерпнути інформацію з джерел, наприклад, людей, які вже мають ці хої, особливо цінна інформація у самих продавців, тому що вони, утримуючи хої, значить, в них вони розвиваються активно. Так, якщо вони можуть продати зрізи, значить, в них все правильно в утриманні. І тоді ми будемо мати теж повну інформацію, як правильно поводитися з тою чи з іншою хоєю, тому що хої різні, так само, як і орхідеї, і до кожної з хоєчки повинен бути свій підхід. Ну, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати, показати, як я пересаджую свої хої. Бачите, тут трошечки я так потермосила корінці, але взагалі, коли вже корінчики є в ґрунті і їх є там багатенько, коріння бажано навіть від ґрунту не оббирати. Просто взяти і ось так от перевалкою, як воно є, витряхнути і перекласти акуратненько в інший горщик. Це при пересадці з маленького горщика у більший. Ще одне таке повторення, бо я вже це говорила сьогодні, хочу повторитися про те, що ґрунту не потрібно багато. Вибирайте горщики такі по розміру рослинки і по розміру кореневої системи. Вона повинна бути трошечки більша за корінчики. Я б сказала, навіть в піврази більша, ніж коренева система. Ось ви бачите, тут в мене корінців практично немає, і ось отакий малесенький, ось зовсім малесенька шкляночка, тут не знаю, напевно, 2 столові ложки ґрунту всього-навсього. Так що ось так. Ну, а на цьому в мене все. Дуже всім дякую. Дякую всім за вашу увагу. Дякую вам за ваше відношення, за ваші добрі теплі слова, які ви мені пишете в коментарях. Якщо ви маєте якісь поправки, будь ласка, напишіть мені теж, тому що я теж вчуся тільки з хоями знаходити спільну мову. Я дивлюся, як вони поводяться, чи все правильно я роблю. Звичайно, я допускаюся помилок теж. Наприклад, в мене є одна хоя, яку я просто випадково засушила, і вона в мене гине. Була в мене ваєтті, теж на грані загибелі, був такий гарний кущик, величенький, і залишилося буквально два пагінці. Я дала їй менше водички, можливо, пропустила в поливі, коли я поливала вже перед від'їздом, і вона в мене була висохла. Ну і потім по приїзду я додала водички, і, відповідно, вона загнила. Так що ось так, я теж не спеціаліст, скажімо так, такий великого профілю, я не хвалюся, що я такий дуже знаменитий квітникар. Цього немає, абсолютно. Я допускаюся так само багато помилок в утриманні. Відповідно, в мене гинуть рослинки. Хотіла ще сказати буквально два слова про шкідників. На цих рослинках шкідників немає, тому що я теж оприскувала ці рослинки, хоч вони були в мохові. Ось на них немає нічого, я все довкола обдивилася. Ось, а ті хоєчки, які я обробляла від шкідників минулого разу, я вже два рази дивилася під мікроскопом. На локі я була виявила в двох пазухах дорослих комах, але мені так здається, що це вони виповзли звідкись, де я їх пропустила завчасно, тоді, коли обробляла, і вони не живі. Тобто живих личинок і живих комах на хоях вже немає. Будемо тримати пальчики схрещеними. <laughs> Можливо, я позбулася цього шкідника. Я хочу бути впевнена, що його більше не буде. Чесно, я спостерігаю, дивлюся на кожну орхідейку, в кожну пазуху, заглядаю під кожен листочок, лиш би цього шкідника більше не було. Хочу вам сказати, що це дійсно що тріпс, що борошнистий червець, гіршого, напевно, шкідників гірших немає. Їх дуже важко позбутися. Ну ось і все. На цьому у мене вся інформація вичерпана. Всім хорошого настрою, бажаю всім спокійної ночі і всім пока.